У нас кворум нашої комісії є комунальної. Андрія Сергійовича не буде, сказав, задержиться, так що ми будемо його ждати. Значить, перше питання — це наше про прийняття до комунальної власності гуманітарної допомоги від благодійних організацій. Да?
Угу.
Хто у нас, Андрій Володимирович, ви?
Дане питання виникло в тому, що надійшла гуманітарна допомога, а саме це сонячні панелі, які зараз знаходяться на НПС-1. І модульна котельня, яка знаходиться на території Апостоловодоканалу, вже встановлена, і будемо її запускати. А також вікна від дитячого «Янголи Спасіння», які були надані цим фондом, вони встановлені, також їх треба прийняти до комунальної власності. По вікнам і котельні сума складає 4 мільйона 842 тисячі 173 гривні. Це там два питання, я просто в одне їх об'єднав.
Да, об'єднаняйте.
Да. А по модульній котельні складає 3 мільйона 263 тисячі 137 гривень 44 копійки.
Все у вас?
У вас все по цьому питанню?
Так, да.
Ну, да. Ну, голосувати будемо за кожне питання окремо, да? По першому питанню є, Юрій Володимирович, питання? Чи не нема? Хто за те прийняти?
У вас?
Конфлікт інтересів.
Так, ну у нас виходить, да? Все одно.
Да.
Так, ну по другому питанню щодо модульної котельні. Є питання? Нема. Голосуємо. Хто за?
Конфлікт інтересів.
Так. Третє питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Апостоловодоканал».
Наступне питання виникло в результаті того, що була надана гуманітарна допомога, і тепер цю гуманітарну допомогу треба внести зміни до статутного капіталу підприємства, щоб ця надана гуманітарна допомога війшла в статутний капітал. Загальна сума, як вже я казав, матеріальних цінностей це 6 мільйонів 193 тисячі, ой, 619 тисяч 630 гривень. Наступна по Панелям 1 мільйон 569 тисяч, 156 вікна, вірніше, 156 тисяч 904 тисячі гривень 22 копійки. І по котельні 3 мільйона 263 тисячі 137 гривень 44 копійки. І сонячні панелі, ті, що на НФС-1 плануємо встановити, 1 мільйон 612 тисяч 20 гривень 86 копійок. І статутний капітал буде складати 77 мільйонів 53 тисячі 896 гривень 38 копійок. Також для того, щоб розширювати послуги, надання послуг, а саме обслуговування будинкових внутрішніх мереж по водопостачанню, водовідведенню, необхідно нам по КВЕД ввести вид діяльності до статутного фонду згідно КВЕДу. Це обслуговування будинків. Ну, так.
Обслуговування будинків, ви додаєте пункт 2.2, ви дописуєте управління нерухомим майном.
Будинок, да. Да.
Це відповідно до наказу 457, здається, який затверджує КВЕД, ну, яким затверджено КВЕД, так?
Да. Да. Це згідно КВЕДу.
Є питання?
Управління нерухомим майном, да, за винагороду або у вас на основі контракту, в зв'язку, ну, згідно КВЕДу.
Питань нема, хто за те, що?
Конфлікт інтересів.
У вас якесь питання тут по цьому вопросу, бо ви так як наче хочете Ні?
Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні.
Ні, я просто вас слухаю. Да, я згоден.
А.
Так, четверте. Про внесення змін до рішення міської ради від 18.12.24 номер 2439-80/8 про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Водоканал» Апостолівської міської ради на 25 рік.
Це питання виникло і просили провести позачергову сесію в зв'язку з тим, що в другому кварталі ми отримали прибуток від благодійних організацій, які надали нам гуманітарну допомогу, і необхідно заплатити нам налог на прибуток в сумі 1 мільйон 308 тисяч 558 гривень. А також у нас є заборгованість по ЄСВ, по виплаті ЄСВ минулих років, це 20-22 рік. З тим, що у нас заборгованість по ЄСВ, наші люди не можуть отримувати повноцінні лікарняні, оформлюватись нормально на пенсію, а ще ми не можемо подати наше підприємство на критичність, тому що в нас заборгованість по ЄСВ – це один із головних пунктів при подачі підприємства на критичність. Там сума складає 1 мільйон 883 тисячі, да. От як ми його погасимо, це трошки зніме навантаження самого підприємства, ми зможемо більше сплачувати потім налог на додану вартість, тобто закривати свої податки перед державою. І ще одне, внести зміну, оці 3 мільйони, там 3 мільйона, мільйон 308 і мільйон 800 просимо зняти з скважин 3 мільйони гривень і остальна сума зняти з ремонту водопровідних мереж. Водопровідні мережі ми ремонтуємо. Зараз вже проводяться роботи по укладці труб по вулиці Володимира Великого. 250-ту трубу вже укладено, вже частину ми її за цей тиждень вложили. Нам, да, ми справляємося, в принципі, коштів хватає, тому оттуда просимо зняти частину коштів. І по скважинам 3 мільйони, ці, що просимо зняти скважини, сьогодні вже до мене заїхала техніка, яка буде бурити скважини по району. Сьогодні вони вже привезли компресор і потихеньку заїжджає техніка, і найближчим часом розпочнеться буріння скважин. Буквально от їхав на сесію, зайшов, мене просить, можна поставити.
Юрій Володимирович, А найближчим часом це коли?
Тиждень-два. Я Бурить, так.
Начнуть бурити. А коли це все потім буде реалізовано?
Вони ж начнуть, Начнуть, тільки пробурять скважину, ми вже будемо бачити і дебіт скважини, і склад води, яка в цій скважині.
Хоч якось. А ще таке питання щодо наповненості водосховища.
да.
Як ви бачите, коли це, ну, стратегічний то запас води потрібен?
По водосховищу ми ці, що, ну, скажімо так, промивку проводимо, промивку фільтрів, збрасуємо воду, яка входить.
А як Часто ви промиваєте?
Раз на день.
Раз
А, да. А коли буває за потреби два рази на день.
А в якому місці йде зброс води там?
Іде з нашого колодця, що знаходиться біля прийомного колодця, там проложили трубу, да, допомогли нам рибаки, ми допомагали.
В районі їхньої сторожки там десь?
Ні. В районі сторожки, то якщо в нас перелив іде по збиток води йде по прийомному колодцю, ми збрасуємо цю воду також у водосховище. Це виходить труба там біля сторожки одна. А ця труба виходить, там канальчик такий є.
Канальчик нижче.
Да, виходить, да, виходить в цей канальчик.
Це ви в канальчик скидуєте, і з канальчика
І в канальчик, да, да, це з промивки. Також, якщо, ну, буде пробурена ця скважина, також частина води піде на наповнення цього водосховища.
І наступне там ще зняти 600 тисяч з обслуговування осмосів. У нас залишилося 1 100 000 гривень ще коштів на обслуговування осмосу. Нам вже приїжджали вчора, позавчора у нас працювала організація Датський фонд. Вони беруть наші осмоса на обслуговування до кінця року, тобто вони будуть проводити. Нам потрібні кошти тільки на закупку обладнання для осмосів, на закупку реагентів. Ми прорахували 600 тисяч, туди можна зняти для погашення заборгованості по
Ще питання, вернемось до промивки кожного дня.
Да.
А який об'єм води використовується для промивки, який ви потім скидуєте для наповнення водосховища?
Ну, кожен день на промивку уходить десь 50-60 кубів води.
Води.
Да. Це збрасується кожен день туди. Коли ми два рази промиваємо фільтра, буває необхідність промивати в зв'язку з тим, яка вода поступає, тому що склад води зараз в каналі він міняється кожен день і беруть аналіз на перевірку води, та що в каналі кожен день, а то і два рази на день.
То два рази на день.
Да.
Зрозуміло. Тобто і об'єм збільшується.
Да. І коли буде пробурено скважина, відповідно там піде опять в каналізацію зброс води і буде наповнюватися водосховище.
Зрозуміло.
Ще хочу буквально два слова сказати по свердловинам. Значить, дивіться, оце підрядник, який завіз техніку. Вони уклали із Міжнародним Червоним Хрестом договір про підрядні роботи. До кінця року, тобто вони зараз завершують працювати в Миколаївській області, або якщо вже приїхали бурільні машини, доброго дня, то вже, мабуть, завершили. Договор із підрядною організацією до кінця цього року, тобто ці шість свердловин будуть. Також вчора я була в Дніпрі, спілкування мала. Значить, сьогодні ми подаємо, а може вже подали, на додаткових іще дві свердловини із бюветами. Ну, я вважаю за потрібне, що необхідна свердловина з бюветом в селі Михайло-Заводське. І вчора ми з Валентиною Івановною проговорили, де вона буде установлена, тому що дуже важливо, коли є свердловина і немає централізованого водопостачання і водовідведення каналізації, то дуже важливо, аби був септик. Тобто, якщо його нема, то треба його, значить, зробити. І прийшли згоди, що і ми указали в наданні інформації стосовно цієї скважини, що є необхідність зробити в Михайло-Заводському саме біля їхньої школи. І подали також Володимирівку.
Всім здравствуйте.
Там централізоване водопостачання на даний момент є, але ми бачимо, що відбувається і чи буде повністю забезпечене, і що буде надалі, ми, як то кажуть, не знаємо. А село одне із найбільших. Тому така ситуація. Я думаю, що у нас буде, ну, зрозуміло, що не кожне село, тому що Є села там, де дуже мало людей, да, і донори не будуть робити ті свердловини, витрачати багато коштів там, де мало людей.
Да, де кількість людей невелика. Да.
Але села з найбільшою чисельністю людей свердловинами і бюветами у нас будуть забезпечені.
Так, питання членів комісії є? Голосуємо. Хто за?
Ще питання, Юрій Володимирович, ну,
Да.
Да.
Лілія Олександровна, ви за?
свердловини, то поки свердловину зроблять, поки там її запустяться, можливо, є питання, необхідність раніше якимсь чином наповнити водосховище. Бо надіється, опять же, який буде дебіт, ну скільки кількість води тут дуже велика.
Ми пробували вирішувати це питання, пробували промивати частіше наші і фільтра, і мили більш часто відстійники наші. В відстійниках у нас виходить, у нас 4 відстійника, в кожному відстійнику близько 500 кубів води, тобто десь близько 2000 кубів води, які ми також скидаємо в каналізацію, коли їх промиваємо, і це дає наповнення водосховища. Але на даний час, можливо, ми буквально через тиждень опять вернемося до цього, але зараз не можемо, тому що забір води у нас збільшився, значно забір води і розхід води по місту збільшився. Якщо нам зараз перейти до того, як було до липня місяця, те, що ми наповнювали і частково водосховище наповнило, та вже рівень трошки почав підніматися.
Більша вода промивка.
Ми зараз не в змозі, поки, ну, скажімо, спаде ажіотаж на воду. Як тільки почне
Тоді за цей рахунок, за цей рахунок ви
зменшиться, да, населення зменшить, да, ми опять відновимо трохи наповнювати водосховище, да, так як ми його вже
наповнюєте.
А у нас немає можливості вивести фотографії на екран, ні?
наповнювали. Зараз дуже просто збільшився, і в нас буквально тільки на цьому тижні, мабуть, вода почала доходити в північні райони міста, бо також там потерпали від води.
Ну, треба за проектором бігти тоді. Я не встигну. Можливо, після сесії давайте покажемо. Там кілька хвилин.
Ну зараз вже вода пішла.
А, це
Додатково, так. Зараз це, ні, це не наше.
наш. Ну,
Ні, це додатково.
Так, восьме питання у нас осталось про
Дякую.
передачу господарського відомства основних засобів дорожнього покриття.
Будь ласка, Ігор Тарасович.
Даним проектом рішення передбачено передати в господарське відання комунальному підприємству «Синергії» основні засоби, а саме дорожнє покриття по вулицям Апостолівської територіальної громади. Кількість вулиць 96 по всій громаді. Якщо треба, розкажу по населених.
Ну, це вже, да.
Передаємо це ті дороги, які в нас знаходяться на балансі виконавчого комітету.
Питання зрозуміло, щоб вони змогли робити ремонт. Питання членів комісії є? Нема. Голосуємо. Хто за? Все, дякую.